Слава Богу за такі відгуки. Це, знаєте, це не від нас людей, це не ми робимо. Знаєте, дійсно, я також хочу перед вами засвідчити і подякувати своєму батькові, який свого часу, знаєте, в мої малі роки не давав мені чогось такого тимчасового, давав вічно. Знаєте, у мене перша фотографія таких, яких я дуже сильно пам'ятаю з батьком, це та, яка ми з сестрою по різних сторонах його плечей, і ми дивимося, як він нам читає Біблію. І дуже радо, ну, радію від того, що з малих років він, вкладаючи слово, воно з часом проросло. І найбільше я дивуюсь тим, що він а, жив, жив цим. Знаєте, є люди, які знають слово, знають Біблію, але життя трошки відрізняється. Але дивлячись на його життя, дивлячись на, на нього в екстремальних ситуаціях, я бачив, що хтось в ньому де й живе. І мені також хотілося стати таким, як він, познайомитися з Ісусом Христом і щоб Христос повпливав на моє життя. Знаєте, якраз сьогодні ми з вами про це і поговоримо. Дуже цікава тема. Хочу спочатку прочитати місце. Євангеліє від Луки, дев'ятнадцятий розділ, дуже така чудова подія, яку ми всі дуже добре знаємо і не раз чули. дев'ятнадцять десять. Прочитаю останній вірш і потім разом з вами будемо розглядати цей, це місце. Євангеліє від Луки, дев'ятнадцять десять. Ісус Христос завершує розмову і діалог, яка, який вище написаний, такими чудовими словами. «Бо Син людський прийшов знайти і спасти загибле». Моя тема сьогодні також так і називається «Знайти і спасти загибле». Христос прожив дуже чудове і прекрасне життя на цій землі. Він залишив нам а, своє слово, Він залишив нам приклад. Знаєте, цей тиждень ми також, досліджуючи якраз, якраз тему прощення, брат переді мною говорив, і також ми дивилися на життя Ісуса Христа. Він пішов на хрест, Він проявив першу ініціативу прощення і показав нам приклад. Якщо ви скажете, що нема, ну, я живу і нема з кого взяти приклад, біля мене, знаєте, одні негативні приклади, знаєте, ви можете чуть-чуть збрехати. Тому що є той, хто є досконалий, з якого ми можемо, дивлячись на нього, брати приклад і жити так, як він. Христос якраз залишив такі, таку істину, дивлячись на життя Ісуса Христа, залишив Він таку чудову істину. Він показав, що можливо прожити праведне життя у відносинах з Отцем. Христос витрачав свій дорогоцінний час тут, на цій землі, щоб піти. Ми пам'ятаємо цей момент, коли Він йшов на гору поспілкуватися з Отцем.
Дуже важливо в нашому житті мати якраз цю гору, де ми, може, ми можемо трошки відділитись від цього життя і побути наодинці з святим праведним нашим Творцем. Подивимося трошки на контекст і побачимо, а, напевно, буду просити вас, да. Подивимося трошки на контекст, що відбувається, взагалі, щоб ми розуміли а, цю ситуацію. Вище у вісімнадцятому розділі відбуваються такі чудові події, відбувається така от розповідь Ісуса Христа. Христос розповідає притчу про фарисея і митника. Дуже прекрасна притча. Христос говорив до народу притчами, тим самим змушував людей думати. Знаєте, притча, вона не проста річ. Людина, яка не хоче думати, вона не зрозуміє притчу, вона не буде розуміти. Христос говорив притчами, щоб ті, хто хочуть, ті й зрозуміли. Так само і ми, ті люди, які хочуть знати Слово Боже, вони будуть розуміти, вони будуть знати, тому що в них є бажання. Якраз ми сьогодні поговоримо і про Захея, ми зрозуміємо, як бажання впливає на наше знайомство з Ісусом Христом. Притча про фарисея і митника є такий чудовий висновок. Покаяння можливе лише тоді, коли є реальне усвідомлення моєї гріховності. Фарисей дивився на тих, хто його оточує, і думав, ну я ще праведний, мені не потрібне покаяння. Він прийшов, приходив до Бога чисто, знаєте, поспілкуватись і все. Митник дивився на себе, дивився на своє життя, дивився на свою гріховність. І знаєте, що саме цікаве, він піднімав, він опускав очі, але його очі, він, вони духовні, вони дивились на Бога. Вони дивились на те мірило, яке показувало його гріховність. Знаєте, якщо ми будемо приходити до Бога, то ми будемо бачити нашу з вами гріховність. Ми будемо бачити, що ми ще не досконалі, ми маємо змінюватись. О, чудово, дякую. Саме дивлячись на Бога Отця, дивлячись на те, який є Бог, ми будемо розуміти, що нам потрібен Бог, що нам потрібно змінювати своє життя. Друге, таке, що в вісімнадцятому розділі, вісімнадцятому розділі відбувається, це історія про Ісуса і багача. Лука він описує, не, не, не описує, що він є юнак, в інших Євангеліях ми дізнаємося, що це молодий чоловік, який досягнув дуже багато в своєму житті. І якраз оця історія можна співставити так, або в контрасті показати з історією Захеєм. Обоє багатих, але різна реакція на Ісуса Христа. Різна реакція на, на погляд стосовно свого життя. Слідування з Ісусом потребує самопожертви. Багатий юнак, він розумів, що я не готовий пожертвувати своїм статусом, своїм досягненням, які я маю перед людьми, для того, щоб стати учнем Ісуса Христа. Для того, щоб виконувати те, що Він говорить. Часто в нашому житті ми, знаєте, стоїмо перед вибором або виконати те, що хоче, хоче Ісус Христос, те, що нам говорить Євангеліє, Біблія, чи виконати те, що нам вигідно, що нам допоможе розвитися або стати хоча б трошки багатими.
І знаєте, цей вибір, він або нас засмучує, або нам приносить щастя. Цей багатий юнак подивився на своє багатство, подивився на все, що він має, і він був ще молодим, в нього все ще попереду. І він дуже сильно засмутився. Ще одне останнє з контексту, що можна дуже чудово побачити, це оздоровлення сліпого. Він кричить вслід Ісусу Христу: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». Люди говорять: мовчи, не потрібно тобі кричати. Але все рівно його віра, його бажання отримати прозріння дали можливість поговорити з Ісусом Христом і, і, і пояснити йому, чого я хочу. Знаєте, дуже нам важливо в нашому християнському житті, коли ми стаємо на коліна, просимо Бога, розуміти, чого ми просимо. І він просив прозріти для того, що ми бачимо далі, він прославля, прославляв Бога. І Христос дав йому прозріти по його же вірі. І сорок третій вірш говорить, і він одразу прозрівся і пішов за Ісусом, славлячи Бога. Наші прохання в наших молитвах, чи вони дійсно нам допоможуть прославляти Бога? Якщо це прохання, яке ви маєте перед Богом, має за мету прославляти Бога, ви отримуєте відповідь. Тому що Бог відповідає на ті молитви, які будуть його прославляти. Ми деколи в своїх молитвах, судячи також про себе, просимо такі дивні речі, потім починаємо їх розвивати в своїй голові і розуміємо, що ну, я в цій ситуації вийду переможцем. Всі побачать, який я праведний, можна таке сучасне слово, класний. Але чи дійсно ми просимо Христа те, що допоможе нам рости, допоможе нам його прославляти? Наступне, ну нічого, технології є технології. Якщо ви можете переключити слайд, буду вам дуже вдячний. Наступне, ми бачимо такий аспект, дивимося якраз на цю ситуацію, яка відбувається. Ісус заходить в Єрихон. Якщо можете переключити, будь ласка, слайд. А, поняв, зрозумів. Ісус заходить в Єрихон. Ми дивимося контекст, дивимося це місце. Перший вірш. Увійшовши в Єрихон, проходив через нього. І ось прийшов чоловік, який звався ім'ям Закхей, начальник, начальник митників, і він був багатим, і хотів бачити Ісуса. Бачимо, у Закхея, я не знаю чому, і не можу дати відповідь на це питання, але звідки в нього з'явилось бажання побачити Ісуса Христа. Перша річ, яку ми бачимо, Ісус бачить бажання Закхея. Ісус завжди знаходився в таких місцях, там, де його й не чекали, його не хотіли бачити, але й там, де були люди, які хотіли його побачити. Закхей розумів, хто він такий. Закхей розумів цінність побачити хоча б Ісуса Христа. В нашому житті Потрібно деколи задаватись питання, чи дійсно я хочу побачити Бога? Я хочу побачити, як діє Ісус Христос. І знаєте, саме цікаве, його бажання вимірилось, вимірилось тим, через які перешкоди він проходив. Знаєте, Христос, коли ми говоримо Христос, ми хочемо бачити, як ти дієш. Христос допускає в нашому житті, знаєте що? Перешкоди. Перша перешкода, яку він мав, він був невисокий на зріст. Також він був багатий. І останнє – натовп, який, через який він проходив, щоб побачити Христа. В, наші, в нашому слідуванні за Ісусом Христом, коли ми хочемо познайомитися з Ісусом Христом, будуть перешкоди. І саме ці перешкоди будуть визначати, чи ми готові, або чи ми дійсно хочемо зрозуміти Христа. В свою чергу, якщо подивимось на Ісуса Христа, Він також подолав багато перешкод. Він зробив, знаєте, мені подобається така фраза, що ми в сторону Христа зробили один крок, а Він дев'яносто дев'ять. Ісус залишив славу небес, народився в яслях, став ближче до нас, і Він це зробив із-за своєї любові до нас. Він доказав свою любов. Він показав, і знаєте, саме гарне місце, саме гарний приклад Ісуса Христа – це хрест. Саме хрест – ознака завершеної любові Ісуса Христа. Там, де Він взяв всі наші гріхи. Зараз люди зустрічають багато перешкод, і знаєте, вони, вони зупиняються. Вони зупиняються за слідування за Ісусом Христом, говорячи, що ну так сталося в моєму житті, я не зміг стати віруючим. Я не зміг познайомитись з Христом, тому що одне, друге, третє, четверте, ну ой, якось так. Ми, люди, не хочемо втрачати. Ми не хочемо, знаєте, робити якісь дії. Ісус не береться за спасіння тих, хто не має в цьому потреби. Бачимо останній вірш, який ми разом читали, Христос, Христос говорить, що Син людський прийшов знайти. І знаєте, лікарі не лікують тих людей, які не визнають своєї хвороби. Лікарі не, не беруться за лікування тих людей, які не бачать потреби в тому, що потрібно лікуватись. Якщо ми не будемо бачити свою гріховність, не будемо бачити свою недосконалість і досконалість Творця, ми не будемо взагалі бачити потребу в Христі. Навіщо Він взагалі в нашому житті?
Закхей долає всі перешкоди, і він піднімається на дерево, яке, з якого він спостерігає за всім. І знаєте, що саме цікаве, що далі відбувається, мені здається, це в житті Закхея чудо. Те, чого він не очікував, можливо, навіть в своїй голові не уявляв, що, що таке може статись, воно стається. Христос бачить, Христос Бог, Христос розуміє, хто його оточує, навіть якщо дуже багато народу навколо нього, знаєте, також цікаво дивитись на Ісуса Христа з точки зору того, що Він дивиться на людей, не просто бачить фізичне тіло, Він бачить життя, Він бачить думки. І також всі діалоги в Біблії, якщо дивитись через це, ми можемо багато що зрозуміти. Людина не в силі заховати того, що є, ну, те, яка вона є перед Христом. Христос бачить абсолютно все. І знаєте, дуже смішно, коли люди приходять до Христа, бажають за ним слідувати, Христос говорить, ти не того хочеш за мною слідувати. Народ, який слідував за Христом, прийшли і кажуть, о, ми, ми тебе знайшли. Христос говорить, не того, що ви хочете там мене почути або побачити моє чудо, ви наїлися і наситились. Христос хоче послідовників, які мають потреби в ньому, які бажають бути поруч з ним. Друга такий аспект, друга подія, яка відбувається, Христос з п'ятого по шостий вірш. Знаєте, Христос говорить до Закхея, говорить йому спустись. І забіг наперед, виліз на дерево, на сикомор, щоб побачити його, щоб він мав проходити тудою. Ісус, коли прийшов на те місце, звів очі, свій погляд, побачив його і сказав йому: Закхею, злізай швидше, бо сьогодні мені треба бути у твоєму домі. Ісус у домі Закхея. Сьогодні Христос в нашому домі, там, де ми справжні, там, де не пропилесосано, там, де, можливо, не до кінця зроблений ремонт. Чи ми запрошуємо Христа до себе на роботу? Чи ми запрошуємо Ісуса Христа там, де наші друзі, за чашечкою кави? Чи запрошуємо ми Христа там, де ми, можливо, в інтернеті, в відеозв'язку зі своїми родичами або друзями? Чи дійсно ми хочемо, щоб Христос був постійно там, де ми є справжніми? Знаєте, у Закхея стояв вибір, він хотів бачити Христа, ну і він, з нього з'явилось друге питання. Чи дійсно я хочу, щоб Христос був там в моєму домі, тому що Він побачить, наскільки я багатий. І Він побачить, наскільки я багато забрав, скільки я украв людей. Знаєте, митники, митників дуже ненавиділи в, Ізраїль, в ізраїльському народі. Це, знаєте, як сьогодні а, працівники на окупантів. Вони збирали податки з ізраїльського народу, щоб потім відправити в Рим.
І таких людей дуже ненавиділи. І взагалі, якщо подивитись, в історії їх називали взагалі собаками або псами, брудними, які не мали права взагалі прийти в храм і тому подібне. Вони на таких людей просто поставили, так можна сказати, хрест і сказали, що все, вони не мають спасіння, вони не зможуть зрозуміти Бога і змінити своє життя. Ісус сьогодні бажає бути в нашому домі. Ісус бажає бути там, де ми не граємо роль. У нас, можна сказати про себе, знаєте, коли я приходжу в дім молитви, деколи спостерігаю за собою, що я починаю трішки змінюватись. Я починаю грати роль оцерковленої людини. Коли є народ, коли ті, хто мене оточують, знаєте, ми ведемо зовсім по-іншому. Але коли ми один на один з Христом в нашому домі, ми тоді справжні. І знаєте, Христос прийшов в його дім не його осудити. Що бачимо, що Закхей, хоч і не будучи готовим прийняти Христа, він не посоромився його запросити. Він не посоромився прийняти Христа і проявити тим самим любов до Нього. Він не посоромився показати себе, себе таким, який він є. А він навіть не, не думав про те, що хтось буде його звинувачувати, що хтось буде його ненавидіти за це. Закхей просто це зробив. Він зрозумів, що в мене в домі той, хто може зробити тут порядок. Далі у сьомому вірші бачимо реакцію людей. Знаєте, люди, які нас оточують, вони можуть нам сказати таку цікаву річ, що, знаєте, ми не зможемо змінитись. Так само і люди, дивлячись на цю ситуацію, говорили як про Христа, так і про Закхея. Сьомий вірш, він, і всі, бачивши це, почали ремствувати, кажучи, він зайшов у гості до грішного чоловіка. Знаєте, про Матвія так само говорили. Чому ваш учитель їсть із грішниками, із, із митниками, із... Чому? Христос прийшов для зцілення людей. І знаєте, на, на моїй минулій роботі був один чоловік, мій напарник, ми працювали з одним станком. І знаєте, ми, він на диво, він невіруюча людина, але дуже добре знав Біблію. Він її пару раз прочитав. І знаєте, це, це чудово, що маєш про що поговорити. Він, я постійно приходив на роботу, і знаєте, в мене була одна мотивація читати Біблію зранку, це те, що я знаю, що він мене зранку запитає, що ти сьогодні читав.
І знаєте, так цікаво, Бог через невіруючу людину вчив мене. Я приходжу, а він каже, що ти читав сьогодні? І я починаю з ним розмову. Та ж станок шумить, нічого не чути, але він, він знає це місце, він повторює за мною, там так, а далі так, а далі так. Оце отака ситуація. Знаєте, я почав з ним більш глибше говорити, через деякий час говорю йому, ну, добре, що ти знаєш Слово Боже, але що ти будеш з ним робити? І знаєте, ті, у нас було багато в столовій, і так хтось там подивився і сказав, знаєш, Ваня, каже, ти не змінишся. Ти один із нас. І він опустив просто голову. І знаєте, мені так сумно стало за, за це. Деколи те оточення, яке нас оточує, те оточення, яке навколо нас, вони постійно нагадують, які ми є, або навіть які ми були. Дуже страшно, коли грішна людина, проживши нещасне життя без Христа, приходить в церкву, і люди говорять, о-о-о, чекай, чекай, ти ж таке наробив. Він не має права приймати хрещення, він не має права, права каятись. Ісус Христос якраз приходить в життя таких людей. Ісус Христос якраз приходить до тих людей, які потребують зцілення. Ісус Христос лишив Царство Небесне для того, щоб стати ближче якраз до таких людей, які загублені. Оточення наше завжди нам нагадує, хто ми такі. Наше оточення, воно ніколи не забуває, що ми наробили. Прощення Ісуса Христа, воно дає нам звільнення. Христос покриває це все. Христос не дивиться на наше минуле. Христос, знаєте, як Бог, Він дивиться на наше майбутнє. І це дуже сильно тішить. Бачимо, Христос зустрівся з Захеєм на вулиці, Христос в домі Захея. І знаєте, саме дивовижне і останнє, таке саме більше, що тішить і показує саме спасіння Захея, це те, що Христос тепер і в серці Захея. Така послідовність на вулиці, в домі і в серці. Восьмий вірш. А Захей устав і сказав Господу: Господи, половину свого майна я віддав бідним. Віддам бідним. І якщо відняв щось у когось, віддам вчетверо. Ісус сказав йому: сьогодні прийшло спасіння на цей дім, тому що і він син Авраама, бо син людський прийшов знайти і спасти загибле.
Покаяння – це подія, або це тоді, коли Слово Боже замінює мої гріховні цінності. Коли ми, дивлячись на, на Бога, дивлячись на Ісуса Христа, ми беремо Його Слово і втілюємо в своє життя, тим самим відкидуючи те, що ми маємо. Неможливо прийняти Слово Христа, неможливо прийняти Бога, щось не втративши. Ісус Христос постійно приходить в наше життя тоді, коли ми щось маємо, коли ми чогось тримаємось. Це може бути слава, це може бути гроші, це може бути якийсь будинок, машина, щось подібне. І знаєте, сьогодні, в цих, в таких, на фоні цих подій, які відбуваються в Україні, Христос з'являється в тих людей, які все втратили. І що саме цікаве, люди, які втрачають, вони знаходять потіху і вони знаходять все в житті Ісуса Христа. Звільнення від гріховного рабства і впокорення перед Ісусом. Це дуже важливо. Ми були колись рабами, стали вільними. Закхей також звільнився. Хоча люди дивились на нього як на раба. Але його звільнення почалося, знаєте, з самого глибше із серця. Коли наше серце починає змінюватись, дуже цікаво, починає змінюватись і наше оточення, починає змінюватись і наш дім, і починає змінюватись взагалі суспільство. Знаєте, якщо мені подобається фраза нашого пастора Савелія Павловича, дуже мені вона подобається, каже, якщо ти побачив, що людина змінюється або змінилась, це означає, що змінився ти. Змінились твої очі. Ти почав відноситись до неї зовсім по-іншому. Любов – це мати Христа у своєму серці. Любов – це коли ти приймаєш Ісуса у своє серце, і Він починає робити свої корективи. Він як багатий митник, старший над митниками. Я думаю, важко йому було переступити через це. Через його стан, через його фінансовий такий маєток, для того, щоб Христос змінив його життя. Але, знаєте, найбільше, що він отримав, це любов. Перше, про що, про що подумав Закхей, коли познайомився з Ісусом Христом, це як мені відновити відносини з людьми. Закхей той, Закхей той, який думав про те, щоб чим більше отримати багатства, і немає різниці, що там думають про мене люди, або що я можу їм заподіяти, Закхей починає думати зовсім по-іншому. Його розум, знаєте, оце якраз і є покаяння. Його розум змінюється, його розум повертається, і він розуміє, я повинен щось змінити, я повинен піти назустріч людям. Він так і робить. Він готовий віддати Для того, знаєте, і знаєте, що саме цікаве, мене дивує, у, знаєте, у нього є можливість проповідати Ісуса Христа. Коли він прийде до когось віддати гроші, і всі скажуть, це, це, це я тобі податок дав. А він скаже, знаєш, я тебе обдурив. Але Христос мене вчить робити зовсім по-іншому. Люди, які жили нещасним життям і впустили Ісуса Христа в своє серце, вони прекрасно свідчать іншим про те, що Христос змінив їхнє життя. Як важливо відкинути гріх і прийняти любов, бути прощеним. Те, про що ми сьогодні якраз говорили. Знаєте, взагалі сьогодні зібрання, якщо ви так спостерігали уважно, проходить, знаєте, такою прямою ниточкою, знаєте, через прощення. Все абсолютно пісні і вірш, який був перед цим, говорив про вміння прощати, про стан бути щасливим. Висновки. Бажання до змін з'являється лише тоді, коли людина усвідомлює, що вона, що я загублений, або що мені потрібно знайти того, від кого я загубився, від того, від кого я відділився. Ми не зрозуміємо, що нам потрібно змінюватись, поки ми не зрозуміємо, що без Христа ми загублені люди. Дуже важливо нагадувати собі, що ми є творіння і що є Творець. Розумійте різницю. Творець і творіння. Хто кому покоряється. Загублена людина, в неї зовсім по-іншому. Бог робить те, що мені потрібно, і Бог є моїм творінням. Ісус бажає бути в тебе вдома, там, де ти справжній. Чи є Христос там, де ми живемо? Чи є Христос в нашому Фейсбуці, чи є в нашому Інстаграмі, чи є в нашому Google Chrome, там, де ми в пошуках різних сайтів, чи є Христос серед наших рідних, чи є Христос на наших вустах? Саме це показує, чи ми тримаємо Христа близько біля себе. Покаяння відбувається лише тоді, коли я впущу Ісуса в своє життя і довірю Йому абсолютно все. Неможливо знати Христа, не впустивши Його в своє життя. Наше життя не отримує ніяких змін. Знаєте, саме страшне, що може відбутися, це лицемірство. Це коли людина починає грати роль. Такий християнський Голлівуд. Коли я граю роль християнина. Любов – це мати Ісуса Христа у своєму серці. Любов, прощення, мир, довготерпіння.
Це є наслідками того, що Христос починає робити працю в нашому серці. Якщо у нас з цим проблеми, потрібно задатись нам питанням, чи дійсно ми зустріли Ісуса Христа. Якщо ви сьогодні не, ще не зустрілися з Христом, але маєте великі бажання, будь ласка, пройдіть всі перешкоди, фізичні, духовні, для того, щоб зустрітися з Ним. Якщо ви вже маєте Ісуса Христа в своєму домі, почніть любити. Продовжуйте любити. І давайте йому, знаєте, мені подобається, це, це така річ, коли Христос заходить в двері нашого серця і ставить, цей приклад мені дуже подобається, коли Він ставить табличку, на якій написано «Проводяться ремонтні роботи». Він починає брати перфоратор в руки, хто знає, що це таке, і починає збивати всі наші гріховні речі з нашого серця. Боляче, неприємно, але відновлення тільки так. Тому хай Христос нам допоможе, якщо ми його ще не знаємо, познайомитись з Ним, але якщо його знаємо, йти далі. Амінь.